Вітаю вас на каналі Ukrainian Art. Я Лілія Горбель. Я малюю петриківський розпис зазвичай, але сьогодні я хочу показати вам, як розписувати писанку швидким способом сірником. На каналі вже є декілька орнаментів, які я показую саме розпис сірником. І сьогодні я покажу наступний варіант. Так як цей спосіб виказав зацікавлення, мені теж цей спосіб дуже подобається. Хочу показати свою авторську писанку серденька. В аромалампі в мене розігрітий віск. В руках сірничок розписую я голівкою. Спершу може здаватися досить, можливо, незвично, можливо, важко розписувати на шкаралупі яйця відразу, то ви можете спочатку потренуватися на папері, а тоді вже на яйці. Змоделювати узор, який хочете. Або, можливо, перші писанки ви повторите мій узор. Мені буде дуже приємно. Взагалі пишіть, хто планує розписувати писанки воском. Пишіть, звідки ви мене дивитесь. І чи пробували вже ті способи, способи, які є на каналі. Як бачите, з одного боку я розписала, і з іншого боку. Яйце ніби поділила на дві половинки. І ставлю по центру крапочку з одного боку і з іншого боку. А далі прописую хрест.
Наступним кроком цей кутик ділю ніби навпіл. І з іншого боку так само. Я не розмічала писанку олівчиком. Як бачите, я працюю по чистій шкаралупі. А між промінчиків ми впишемо серденька, які вже потренувалися писати на поясочку. Цей мазочок мені нагадує мазочок в петриківському розписі, мазочок зернятка. І тут проситься, я її не думала, але вона ніби проситься, така серединка. Ось така квіточка у нас вийшла з одного боку. Давайте спробуємо її повторити з іншого. Пишучи писанки, завжди закладаємо гарні побажання. Писати варто тільки з чистими думками. Буває, ми сідаємо за писанкарство з певними тривогами, і в такому випадку писанка під час роботи може тріснути. В народі кажуть, що в такому випадку писанка забрала негаразди господаря. Ну, давайте, можна вже фарбувати, а можна додати ще якісь елементи. Я хочу додати свої улюблені крапочки, я їх часто додаю в петриківському розписі, ось так одна за одною, такий крапочковий градієнт. Він дуже прикрашає роботу. І з іншого боку те саме повторю.
Слідкуйте за ефірами, я завтра буду показувати а, традиційне фарбування, карбування в прямому ефірі. А, я думаю, десь м, чи о тринадцятій годині, чи о чотирнадцятій буде прямий ефір. І я буду в прямому ефірі розписувати вже свої писаночки. Ось так я прикрасила, а далі потрібно пофарбувати. Фарбувати я буду в червоний колір. Можна фарбувати і в цибулиння. Мене дуже багато питали, чи можна фарбувати цибулинням. Звісно, можна. Дивіться, тільки ось на цьому етапі я буду класти в барвник, а ви покладете в відвар цибулиння і все. І навіть якщо у вас писанка буде на вареному яйці, яка буде вживатися потім в їжу, то ви можете отак розписати сире яйце, тільки обов'язково тепленьке. А тоді кладете його в підготований заздалегідь відвар цибулиння, а варите яйце стільки, скільки потрібно. Під час варки у нас віск зійде і буде жовта лінія, жовті квіти. А там, де тло, буде вже кольору цибулиння. Потім ми дістаємо яйця, протираємо і можна покласти в холодну воду для того, щоб гарненько чистилося. Я відписувала сьогодні зразочок, який буде зберігатися, тому він на видутому яйці. Спочатку я обробляю оцтом для того, щоб фарба краще лягла. При фарбуванні в цибулині цей крок не потрібно робити. Зовсім трішки, до десяти секунд. І далі занурюю вже у барвник. Тут вже потрібно потримати близько хвилини, можливо, знадобиться більше, в залежності, які у вас фарбники. Для харчових барвників потрібно потримати буде п'ять-десять хвилин. Залишайте в коментарях ваші побажання, питання. Ну і взагалі пишіть про ваш настрій.
При фарбуванні в барвнику я ось так тридцять секундочок пофарбувала, а далі підняла, повернула яйце і ще раз фарбую. Для насиченішого кольору потрібно тримати довше. Якщо ви хочете світліший відтінок, тоді а, дістанете раніше. Слідкуйте за тим, як відбувається фарбування. У мене писанка вже пофарбувалася, тож я буду діставати, сушу серветкою. Якби я не старалася уникнути а, того, щоб в мене були пофарбовані руки, все одно, все одно вони фарбуються, тому, тому що я перед а, Великоднем готую дуже багато писанок. І цей колір тримається, ну, два-три дні то точно. А ви знаєте, раніше, от мені моя мама розказувала, забороняли фарбувати яйця, а забороняли ходити до церкви, святкувати Великдень. І як перевіряли, чи була дитина в церкві, чи дитина допомагала бабусі або мамі фарбувати писанки. Мама каже, що а, вистраювали дітей в шеренгу і просили показати руки. І коли бачили, що руки пофарбовані, дитину привселюдно карали. Ось так заборонялося писанкарство в Україні. Діліться також а, вашими історіями в коментарях, мені завжди цікаво читати. Я ділюся вами, з вами тим, що я знаю, тим, що мені розповідала бабуся. І як гарно, що ми живемо в такий час, що ми можемо фарбувати писанки з вами. І якщо мені пишуть в коментарях зауваження щодо моїх пофарбованих рук, я от чомусь згадала сьогодні ту історію за маму. Мене це не чіпляє. Це значить, що людина, вона не знала, як відбувається процес писанкарства.
У мене перед Великоднем зазвичай по два, по три а майстер-класи щодня я допомагаю діткам фарбувати яйця і руки, <laughs> як та писанка. Мине тиждень і вся фарба змиється. І знову ви в кадрі будете бачити мої руки, але вже у іншій фарбі, які малюють петриківський розпис. Зверніть увагу, нагріваю писанку я у боковому полум'ї. І ось цей процес, він називається писанка вмивається. В кінці цього відео я покажу частину своєї колекції писанок, тож не переключайтесь. Можна, до речі, я сьогодні побачила, хтось писав у Фейсбуці ще один спосіб зняття воску. Я знімаю на свічці, як мене вчила моя бабуся, але зараз в сучасну еру писанкарі знімають віск феном, або можна знімати над газовою комфоркою. Мені подобається цей такий теплий спосіб, автентичний, він ніби долучає до мене, він ніби долучає мене до тих спогадів, коли ми з бабусею разом писали писанки перед Великоднем. Дякую всім, хто буде писати писанки. Дякую вам за цікавість. Передавайте це знання діткам. Нехай писанкарство живе, бо поки люди будуть писанки писати, доти і наш світ буде існувати. На все добре!